Вітаю вас на передачі «Вихід є». Ми раді новій зустрічі із кожним із вас. Тим більше, що сьогодні це ще й велика можливість привітати кожного із вас із святом, із найбільшим святом на нашій землі, із Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю кожному із вас, нашим глядачам, вашим сім'ям, вашим родинам, бажаю успіху, благословіння і щастя в кожній сфері вашого життя. Щоб Ісус Христос народився у ваших серцях і освітлював, і допомагав вам у кожній сфері вашого життя. Нехай Господь завжди і всьому народжений і живий Ісус буде із кожним із вас у новому році. І Різдво, і Новий рік завжди несуть кожній людині надію. Надію на краще, надію на досягнення мрій і успіх, надію на те, що в новому році завжди буде краще, ніж було у старому. Взагалі Різдво – це величезне свято, це народження Бога в образі людини. Бог прийшов на землю в образі Ісуса Христа. Такого ще не було ніколи. І говорить історія, що такого Біблія пише, що такого більше теж ніколи не буде, щоб Бог прийшов на землю в образі людини. І ми всі знаємо, що народження Ісуса Христа, воно розділило світ якби на дві частини. Ми говоримо до нашої ери і наша ера. Тобто Ісус Христос своїм народженням показав, що це сама значима подія, яка була на цій землі. Бог прийшов на землю ради того, щоб ми з вами могли реально мати можливість піти до Нього на небо. І для того, щоб бути на небі разом із Богом, ми повинні виконати відповідні умови, які хоче наш Господь Ісус Христос. І саме сьогодні ми будемо говорити про те, що потрібно зробити кожній людині для того, щоб мати стопроцентну впевненість, що ми будемо разом із Богом на небі.
Мій Ісус, величаємо Тебе. Ти один достойний слави. Ти один достойний величі, мій Бог. О, Ісус!
Славлю тебе своїм серцем, прославляю тебе, о Ісус. Там, де ти свобода є, твоя кров омила нас, живемо ми в твоїй славі. Ми ходим вірою з тобою, хвала тобі, Ісус Господь. Живемо ми в твоїй силі. Я закричу, закричу, щоб весь світ почув, що це ти, о Ісус, мій Спаситель, ти Ісус. Господь, я дякую тобі за кров пролиту на хресті тобі. Слава, Ісус, ти достойний похвали. Кожен день живу з тобою і в тобі радію. Тобі слава, Ісус, ти достойний похвали. Величаємо тебе на цьому місці. Ти достойний похвали, Ісус. Величаю, славлю тебе. Я радію, мій Бог. Там, де ти свобода є, твоя кров омила нас. Живемо ми в твоїй славі. Ми ходим вірою, ми ходим вірою з тобою. Хвала тобі, Ісус Господь.
Третє, що потрібно для того, щоб знати, що ти з Богом, це хрещення Духом Святим. Знову ж Дії святих апостолів два тридцять вісім. Читаємо далі. І дара Духа Святого ви приймете. Дар Духа Святого ви приймете. Біблія показує, що коли ми отримуємо хрещення Духом Святим, це могутнє підтвердження того, що ми з вами покаялися і прийняли водне хрещення дійсно свідомо. Коли Дух Святий наповнює нас, і ми можемо говорити іншими мовами, це доказ того, що я дитя Боже. Це доказ того, що Дух Святий живе в мені. Багато людей цього не розуміють. Вони кажуть, що в мені живе Дух Святий. Але ми не можемо знати до тієї пори, поки ти не говориш на інших мовах. І тому говоріння на інших мовах – це практично підтвердження того, перших двох пунктів, і підтвердження того, що Дух Святий назавжди поселився у нашому із вами серці. Це доказ, що ми діти Божі і що ми з вами маємо вічне життя. І тому я просто Пропоную кожному із вас, благаю кожного із вас, не відмовляйтеся від хрещення Духом Святим, тому що це настільки могутня сила і зброя, яку просто неможливо переоцінити. Хрещення Духом Святим. Ви будете завжди знати, що ви особливий, ви вибраний Богом. Да, це не значить, що ви станете ідеальним. Це <laughs> я не про це. Але ви особливі. Особливі теж не ідеальні, повірте. Подивіться на всіх тих особливих, вони ще зовсім не ідеальні. Четвертий крок. Четвертий крок. Членство у церкві. Членство у церкві. Ефесянам перший розділ, двадцять другий вірш. Ефесянам один, двадцять два. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. Дивіться, Исус – голова церкви. Значить, Исус і прийде за церквою. Чи можна вдома читати Біблію? Можна. Чи можна вдома молитися? Можна, але недовго. Повірте мені. Ви не зможете довго бути християнином і знаходитися без церкви. Рано чи пізно ви просто втратите своє вічне життя. Ви не зможете довго знаходитися без присутності в церкві. Я думаю, що сама головна зброя диявола – це самообман. Самообман. І от він дуже користується цією зброєю. І ось ті християни, які кажуть, що вони читають і моляться вдома, вони знаходяться у самому великому самообмані. Знаєте, це я люблю ловити рибу. І от коли я піймав рибку, є така сітка, яка називається садок. І я кидаю ту рибку в цю сіточку. І кидаю його у воду. Що думає рибка? Що вона на свободі. Вона думає, а знову вода, я знову можу плавати. Але вона на свободі до тієї пори, поки я сиджу на річці. Коли я закінчую рибалку, я піднімаю цей садочок, і рибка оказується зовсім не в свободі. Так же само відбувається з християнами, які читають і моляться вдома. Ви думаєте, а що, нічого страшного? От я молюся, ось я читаю навіть, от слухаю Сі Ен Ел по телевізору, все нормально в мене. Ти в садку, дорогоцінний, як та рибка. Стоїть дияволу підняти садочок, і ти пропав. Ви зі мною? Почуйте сьогодні. Не живіть в самообмані. Немає ідеальних церквів. Але все рівно в церкву <laughs> треба ходити. Немає ідеальних пасторів, крім вашого.
<laughs> Але все рівно вам треба якогось пастора вибрати. Почуйте це. Ну будьте розумними. Немає ідеальних членів церкви, крім наших. От і все. Будьте мудрими людьми. Не попадайтеся на цей, вибачте, тупий обман диявола. Ой, не так подивилися, не так сказали. Все, я буду вдома читати Біблію. Не будеш читати вдома Біблію. Місяць будеш читати. Та де місяць? Тиждень. Ти в церкву ходиш, скільки читаєш? Скільки молишся? Давайте не будемо чесними, не будемо себе обманювати. І тому не треба попадатися на цей обман. Ще раз кажу, Ісус Христос каже, я прийду за церквою. Не за тим, хто вдома читає Біблію, не за тим, хто вдома молиться. Дома читають Біблію, моляться ображені християни. А раз ти ображений, значить перший пункт покаяння ти вже не виконав. Перший не виконав. Куди ж тобі до остальних пунктів, милий мій? Ви зі мною? <laughs> Алілуя. Ні-ні, пастор, я не ображаюся, я просто сижу вдома. Хто не ображається, той ходить в церкву. Наступне, наступний пунктик. Я його назвав служінням, тобто служити. Служити. Багато християн, грамотних або таких хитрих, вони ці всі пункти, що я назвав, виконують. Вони чітко знають ці всі пункти. І вони їх виконують ідеально. Але до п'ятого пункту тільки. Вони кажуть, пастор, я ж ходжу в церкву. Я на всіх служіннях. Я навіть можу улибатися, як хочеш. Все нормально. Алілуя. От є п'ятий пунктик, який називається служіння. Івана п'ятнадцятий розділ, перший, другий вірш. Івана п'ятнадцятий розділ. Хтось думає, що я прийшов сьогодні на служіння? <laughs> Краще вдома посидіти. Знаєте, колись до нас ходив один брат, він потім переїхав в Київ. І він сказав таку річ. Знаєте, пастор, я так не хочу ходити до вас в церкву. Я кажу, а чого, що таке сталося? Я коли не прийду, ви постійно проповідуєте. Ну я це чую, що мені треба змінювати своє життя. А я його міняти не хочу.
Знаєте, коли ви чуєте, що вам треба міняти життя або свої звички, це вам каже не пастор, а Дух Святий. Раджу вам просто не ігнорувати ці речі. Дух Святий достане вас і в Києві, і в Африці, і всюди. Не думайте, що ви втечете від пастора Романа, то від Духа Святого не втечете. Він вас достане всюди. І так, п'ятий пункт, п'ятнадцятий розділ Івана, з першого по другий вірш. Я хочу, щоб ви почитали там, бо скажете, що я придумав. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Ви чуєте? Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Ви чуєте? Дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли цю просту річ. Ісус каже, всяку галузку, що в мене. Тобто це людина в Царстві Божому. Вона ходить в церкву. Вона нормальна. Вона не вдома читає Біблію. Вона в церкві. Ісус каже, але якщо ти в церкві, і якщо ти не приносиш ніякого плоду, Отець проявляє терпеливість. Потім довготерпеливість, а потім бере ножиці. Ви зі мною? Так написано. Всяку галузку в мені, каже Ісус, а ми всі в Ісусі Христі, яка не приносить плоду два, три, п'ять років, я відтинаю. Відтинаю. Послухайте, небезпечно просто ходити в церкву і не служити. Дорогоцінні, почуйте сьогодні. Небезпечно для вас, не для пастора. Знаєте, всі думають, що саме більше треба, щоб ви служили це пастору. Послухайте, це не так. Я вас сьогодні розчарую. Ви служите не для мене. Ви служите для Бога. І Бог з вами буде розбиратися, служили ви чи не служили. Не я, як пастор. Та я й не хочу з вами розбиратися. Пробую з вами розбиратися. Не дай Бог з собою розібратися. І то я не, не збираюся з вами розбиратися. Не лякайтеся. Але Бог каже, я буду питати. Чому? Тому що Бог дав кожній людині талант. Ви всі талантливі. Кожного з вас є талант, яким Бог хоче, щоб ви йому служили в церкві. Не своїм потребам, не в своїй сім'ї, там теж треба, але в церкві в тому числі. Давайте скажемо, у мене є талант служити Богу.
Алілуя. Дехто з вас навіть боїться рот розкрити, думає, нічого собі скажу, потім що буде. Далі ще раз скажу. У мене є талант служити Богу. Почуйте сьогодні. І це дійсно правда. Бог дав цей талант. Ти можеш служити в євангелізації, ти можеш служити в пасторстві, ти можеш служити в прославленні, в театрі, в дитячому і в десятках інших служінь, які є в церкві. Ти можеш застосувати свій талант, служити. Коли Бог прийде, ти скажеш, Бог, ти дав мені талант, а ось плоди. Бог скаже, молодець, входи в мою радість. Пам'ятаєте про таланти притчу? Бог, ти дав мені таланти, я цими талантами орудував, я служив тобі. Бог каже, да, мені це подобається. А ти, раб, що робив? А я в церкву ходив просто, чемно ходив. А чого не служив? Ну, не знаю, боявся тебе. Бог йому сказав зовсім інші речі. Амінь? Хто знає, що сказав? Подумайте над цим. І тому Біблія показує, що ми з вами можемо і повинні служити у церкві. Навіть часто люди кажуть, з мене достатньо, я ж в церкву ходжу, з мене пастор достатньо. Я чув це від багатьох. З мене достатньо, я ходжу в церкву. Я тебе сьогодні розчарую. Бог каже, що цього недостатньо. <laughs> Вибачай. Бог каже, що цього недостатньо. Я думаю, що твоє слово проти Божого, ну, не сильно виглядає добре. І тому я приймаю Боже Слово і кажу тобі, недостатньо просто ходити в церкву. Ти можеш ходити просто в церкву, але ти не будеш мати миру в серці. Ти не будеш мати стопроцентної впевненості, що коли він прийде, ти до нього попадеш. А ми сьогодні говоримо, тема проповіді, про стопроцентну впевненість, яка приносить нам те, що ми хочемо в житті. Мир, спокій, радість і нормальне життя на землі. Амінь. Алілуя. Тобто Бог каже, недостатньо ходити в церкву, я чекаю від тебе плодів. Скажи комусь біля тебе, Бог чекає від тебе плодів. Да, благословен, чекаю від вас плодів. Хтось думає, піду додому, нарву яблук, принесу в церкву. Бог не про ці плоди. Бог не про ці плоди говорить. То його плоди, то він виростив, то не ти. Ти можеш, звичайно, їсти яблука, але Бог це не питає. І останній пунктик.
Називається він вірність. Вірність. перше Коринтян чотири, один, два. Називається вірність. Щоб спокійно, стопроцентно впевнено чекати на прихід Ісуса Христа, треба бути вірним. перше Коринтян, четвертий розділ. І тут написано так. З першого по другий вірш. Нехай же кожен із нас уважає себе, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоби кожний був знайдений вірним? Дивіться, Бог чекає, що кожен член церкви буде вірним. В чому вірність? Вірність Богу, вірність церкві і вірність своєму служінню. Це ті вірності, які Бог чекає від кожної людини. І все це одне ціле. Послухайте, якщо ви в якихось речах не вірні, якщо ви не вірні в служінні, ви не вірні Богу. Якщо ви не вірні церкві, ви не вірні в служінні. Якщо ви не вірні Богу, ви не вірні і церкві, і служінні. І це все взаємозв'язано. Вірність потрібна для того, щоб кожна людина могла виконати волю Божу. Без вірності виконати неможливо. Почуйте це. Нереально і неможливо. Давайте реально. Ми всі знаємо, що невірні не потрібні нікому. Кому потрібна невірна дружина? А кому потрібен невірний чоловік? Нікому. Так, дивіться, нікому не потрібен. Уявіть собі, що я вам даю шлюб, отут на сцені. І я питаю, чи будеш ти вірний, чи вірна йому? І відповідь – ні. Чим закінчилася би шлюбна церемонія? Я думаю, догадатися не важко. Вона або він просто повернулися і пішли без сцени, і все. І на цьому ваш шлюб би закінчився. Невірні не потрібні в сім'ї. Невірна дружина не потрібна. Невірний чоловік не потрібний нікому. Дорогоцінні. Далі. Невірні не потрібні в ніякій команді. Футбольній команді. Представляєте, грають в футбол. Всі хочуть забити м'яч в ті ворота, а невірний тихонько б'є в ті ворота.
Він потрібний команді? Ні, він не потрібний. Невірні не потрібні в церкві, тому що в них не можна покластися. Вони завжди незадоволені, все не так. Невірні не потрібні Богу, тому що Бог ніколи не доручить їм ніякого серйозного служіння. Повірте, ніякого. Каже Бог наоборот, будь вірним в малому, тоді я дам тобі велике. Якщо ти не вірний в малому, про яке велике може йти мова? І тому вірність – це дуже важлива річ в тому, щоби, або крок, щоби спокійно чекати з впевненістю приходу Ісуса Христа. Узагалі невірність – це диявольська риса характеру. Я це говорю сміливо, дивлячись на вас. Невірність – це диявольська риса характеру. А от вірність – це проявлення Божої природи в людині. Тобто, якщо ти вірний, це проявлення Божої природи, яка заклалася у нас із вами. Чому? Тому що Біблія говорить, що Бог вірний завжди. Навіть якщо ми не вірні, Біблія каже, що Він вірний нам. І тому це Божа природа вірність. Ось приблизно таких шість кроків. Якщо ми виконаємо, якщо ми будемо йти, вони не складні, повірте. Ну давайте реально. Перший крок який, нагадайте мені. Покаяння. Ну, простіше просто. Прийшов від чистого серця, сказав, що ти негідник, а треба мати смиренне серце, щоб це сказати, да? То Бог без тебе нікуди. І все, і ти покаєшся. Вечором приходиш додому, кажеш, Бог всіх простив, всім забув, кому винен, теж забув, прощаю їх, все, що позичив, прощаю, і все. І будете мати мир і спокій в серці. Другий який пункт, хто пам'ятає? Водне хрещення. Зараз тепло на пруту. Вчора ми приймали водне хрещення. В чому складність? Прийшов, став, теплу воду тебе окунули, вийшов. Ну, простіше просто. Третій пункт. Хрещення іншим, іншим мовом, Духом Святим. Вийшов на сцену, поклали на тебе руку, сказали п'ять слів, хамба, бала, самба, все, ти вийшов, язик щось говорить, хрещення Духом Святим. Алілуя. Четвертий пункт. Членство церкви. Немає нічого простішого. Сказав, я хочу бути членом церкви Дім Слави Божої. Ми тебе прийняли, помолилися за тебе, все. П'ятий пункт. А тут уже ще легше.
Приходиш і кажеш, пастор, я хочу служити, де ви мене бачите? І пастор каже, там бачу. І все, і ви служите. Тобто ніяких великих речей. І вірність. Ну, з вірністю взагалі без проблем. Ми знаємо в нашій церкві, що ми всі вірні Богу, церкві і нашому баченню. Амінь. І тоді ти маєш спокійно чекати, всі хвилюються, що буде, кінець світу, дванадцятого, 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 п'ятнадцятого, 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 метеорит летить, комета летить, а ти і вустом не ведеш. Ти знаєш, ти паралельно. Ти знаєш, немає значення коли. Ти все рівно будеш з ним. А якщо помреш, ну то помру, то піду додому, раді Бога. Християни не бояться ні смерті, ні комети, та взагалі нічого. Тому що ми знаємо, що ми маємо вічність із Богом. Амінь. Ви дивилися проповідь «Впевненість у вічності із Богом». І усі ці пункти, які ми з вами розглядали, є дуже важливими для нашого християнського життя. Більше того, тільки їхнє виконання дає нам з вами стопроцентну впевненість в тому, що ми маємо спасіння, що у вічності ми будемо разом із Богом, тому що ми поступили по Його написаному слову. І у першій частині проповіді ми з вами говорили, що будь-які відносини із Богом починаються із першого пункту, із покаяння. Що таке покаяння? Це свідоме рішення, коли ми з вами приймаємо його на підставі написаного Слова Божого і запрошуємо Ісуса Христа у своє серце. Коли ми приймаємо рішення змінити докорінно своє життя і опираємося теж на написане Слово Боже. Коли ми так поступаємо, це дозволяє нам з вами мати відносини із Творцем. І тому зараз, якщо ви маєте бажання запросити Ісуса Христа у своє серце і визнати Його Господом і Спасителем, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я прошу Тебе, наповни моє серце своїм Духом Святим. Я хочу змінити своє життя на життя по Твоєму Слову. Я розкаюсь у всіх своїх неправильних вчинках, неправильних думках. Прошу Тебе, прости мене, Отець, в ім'я Ісуса Христа, допоможи мені жити святості і йти за Тобою. Амінь. І так, ви зробили перший дуже важливий крок назустріч Богу. Обов'язково знайдіть живу церкву, де служителя розкажуть вам і роз'яснять, як зробити наступні кроки назустріч Богу, які теж є дуже важливі для вашого християнського життя.
Ці всі речі потрібно зробити для того, щоб мати стопроцентну впевненість, що в вічності ви будете разом із Богом. І нехай Господь вас рясно благословить і допоможе вам зробити ці кроки. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.